У мого чоловіка болять груди. Що це в нього може бути? Це може бути гінекомастія. Так, це може бути щось дуже файне, ну, по типу там він перезаймався в тренажерній залі, або десь в щось врізався та поранився, або спав не так та передавив. Але якщо це на постійній основі, якщо є якісь виділення, які не повинні бути з чоловічих грудей, якщо є якісь згустки, спайки при, при пальпації, ну тобто при пощупуванні, от, підвищилася чутливість сосочків, от, є дискомфорт при носінні тісної одежі, це все у чоловіків. Або уплотнення грудей, тобто вони як камінь, але це чоловіки. І так, у чоловік, у чоловіків також може бути гінекомастія, запалення молочних залоз. Чому це виходить? Там дуже великий список. Це можуть бути гормональні збої, погані звички, якась там аномалія, бла-бла-бла. Це не важливо. Важливо те, що якщо чоловік замітив за собою хоча б один із таких симптомів, йому потрібно звернутися до лікаря, не до гінеколога, йдемо до терапевта та показуємо, що відбувається. Чому? Тому що чоловіча е, грудь – це недорозвинена жіноча грудь, тобто там також є тканини молочної залози. Тобто, так, вони недоразвиті, так, в нормі вони не повинні е, збільшуватися в розміру та не повинно з них нічого виділятися. Але якщо це вже пішло, є біль, є спазми, є е, гіперемія, ну тобто почервоніння якогось участка тіла, якийсь зуд, ще що, і він не проходить, зверніться до лікаря. Перепровірте себе, тому що так, якщо довго, довго не виліковувати цей діагноз у чоловіків, він також може перейти до раку грудей. Це дуже, ну скажімо так, ця проблема лише може бути у одного відсотка чоловіків, бо є така статистика, я її знайшов, що а, лише один-два відсотки з онкологією грудей – це чоловіки. Але кому захочеться бути цим одним відсотком? Ага. Ну, тобто на сотню чоловіків це буде один. Кому це захочеться бути? Тому, хлопці, якщо ви щось помітили, дівчатка, якщо ви це помітили за вашим чоловіком, або за сином, або ще щось, просто треба перепровірити. Сходіть до сімейника, ну це сімейний лікар, сходіть до терапевта, платний, безплатний, це не важливо. Тому що цю аномалію, а, скажімо так, спеціаліст, він її прощупає, пропальпує та подивиться, що це аномально, чи це просто там е, лишня, е, е, лишня вага, або якісь гормони, або ще щось, або це вже підозра на щось дуже неприємне. Тому перевіряйтеся, будь ласка.